Мої вітання глядачам телеканалу М Т М. Ви дивитесь «Акценти». Сьогодні в нашому полі зору діти війни. Зокрема, поговоримо про тих, хто постраждав від дій агресора на території України. Як у Запоріжжі працюють з цією категорією, на яку підтримку можуть розраховувати, роз'яснить моя гостя. Це Наталія Сиворакша, начальниця міської служби у справах дітей. Вітаю вас, пані Наталя.
Доброго дня.
Ну, раніше під статусом «діти війни» розглядалися люди, які були дітьми за часів Другої світової. Зараз, на жаль, ця категорія – це наші сучасні діти. І чимало з них так чи інакше постраждали від дій агресора. От скільки у Запоріжжі таких станом на зараз?
А, ну, якщо брати дію постанови з дві тисячі вісімнадцятого року, коли вже е, став діяти статус дитини, постраждалої внаслідок воєнних дій, то якщо брати за старими даними, це було у нас триста двадцять вісім осіб, а тепер з, з тим, коли внесли зміни першого нуль шостого, і туди вже потрапила інші території, не тільки Луганська і Донецька область, саме зараз ми поставили вже сто шістдесят п'ять дітей на облік дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
На обліку у Запоріжжі.
Так.
Тобто це ті, які прибувають до нас з В П О, ви маєте на увазі категорію, чи це, власне, запорізькі діти?
Ні. Ні, це запорізькі діти, тому що відповідно до постанови мають право отримати там, де велися бойові дії, велися або ведуться.
Угу.
Місто Запоріжжя було в переліку такої постанови, і тепер саме діти, які зареєстровані, мають реєстрацію міста Запоріжжя, вони теж потрапляють до цього списку, незалежно від того, чи виїжджала дитина за кордон, чи повернулася вона сьогодні, чи вона поїхала сьогодні на Західну Україну, тобто там, де безпечне місце. На сьогодні законні представники мають право звернутися до органу опіки та піклування за наданням такий статус, а вже комісія приймає рішення, надавати чи не надавати, тобто чи підтвердилися підстави надання цього статусу чи ні.
Законодавчо статус визначений дитина постраждала від, внаслідок воєнних дій збройного конфлікту. Так? От хто підпадає під цю категорію, роз'ясніть детальніше.
Ну, найстрашніші категорії – це діти, які зазнали фізичного, сексуального насильства, каліцтва, перебували, не дай Бог, у полоні або були задіяні до збройних формувань, воєнізованих формувань. Тобто діти, які зазнали фізичного, сексуального насильства, а також діти, які зазнали психологічного насильства. Наша категорія міста Запоріжжя більше підпадає все-таки під психологічне насильство, тому що е, всі діти, які до вісімнадцяти років потрапили під дію цих категорій, можуть звернутися до Центру соціальних служб, де психологи проведуть тестування, ну, тобто з'ясують ситуацію і дійсно підтвердять, і чітко зазначать, що дитина зазнала психологічного насильства.
З цим документом вже можна звертатися до служби у справах дітей на отримання даного статусу.
От такий цікавий пункт про психологічне насильство. От і що конкретно мається на увазі під цим насильством? Тому що, на мою думку, це, мабуть, всі діти, які перебували у Запоріжжі під час ракетних обстрілів, чули звуки сирен і так далі, це так чи інакше позначилось на їхньому психічному здоров'ї. Отже, що конкретно тоді?
Ми спілкувалися з усіма нашими районними органами опіки та піклування, на що треба звернути увагу. Дійсно, ті діти, які мають сьогодні довідку В П О, приїхали з окупованих територій, вони просто безспірно, да, беруть участь точно в цьому конфлікті, тому що діти на власні очі бачили це психологічне насильство, вони бачили збройну техніку, вони бачили цих агресорів, що відбувалося, як вони розповідають ці вибухи, де вони були, там, в якому підвалі вони сиділи. Тобто дитина точно зазнала стресової ситуації, і сьогодні навіть дуже багато у нас дітей, які звернулися до психолога для того, щоб допомогти дитині побороти ці страхи. Якщо брати дітей нашого міста Запоріжжя, теж не можна зараз уже всі райони нашого міста Запоріжжя потрапили під ракетний обстріл. В кожному районі десь більше, десь менше, але навіть та ситуація, коли до мене звертаються і розповідають, дитина реагує нервово на сигнали повітряної тривоги. Тобто, коли вона вже знає, що після сигналу повітряної тривоги може бути вибух, і вже треба до цього готуватися. Сьогодні діти перебувають під онлайн-навчання, де обов'язково, да, під час уроку повітряна тривога, вчитель попереджає, і дитина вже нервує, що їй треба перейти в безпечне місце. Яке визначене це безпечне місце у цих батьків? Тобто дитина постійно перебуває в стресі. І, звичайно, якщо брати тих дітей, які з початку війни, да, от з двадцять четвертого лютого, вони приходять до нас і розповідають, це одна ситуація. Сьогодні більш спірні питання є діти, які народилися під час війни. Тобто от двадцять третій рік у нас є то, чітко, наприклад, вже під питанням, чи надавати статус такій дитині чи ні. Але якщо розповідати і думати про те, що вагітна жінка, яка теж сьогодні там виїжджала з окупованої території, приїхала і тут народила цю дитину, мама теж передала свою стресову ситуацію, да, тій, тій дитині, але все-таки дитина не розповідає. То тут комісія з питань захисту прав дитини може і відмовити. Але знов-таки кожна відмова, вона буде відповідно, людина ж звернеться до суду і може пояснити, що вона вважає. Ну тут уже буде суд розглядати дане питання. Ну, моя особиста думка, діти міста Запоріжжя підлягають всі під статус дитини, постраждалої внаслідок воєнних дій.
Яку підтримку таким дітям надає держава? Навіщо оформлювати цей статус? Ви порекомендували б, як фахівець у цьому питанні, звертатися і ставити дитину на облік серед тих, хто постраждав?
Ну, якщо брати сьогоденню ситуацію, дитина, яка має цей статус, вона користується пільгами безкоштовного харчування в закладах освіти по закону для наших вимушено переміщених осіб. В місті Запоріжжя це не актуальне питання, бо у нас дистанційне навчання, цієї пільги немає. В Україні вона працює, сьогодні є таке. Знов-таки, всі в очікуванні в інтернет-мережах пролунали фрази, навіть відеоролики про те, що будуть сплачуватися кошти, і до нас звертаються саме не за статусом, а за оформленням даного статусу, саме коштів треба. Різні суми називають люди. Хочу сказати, запевнити, держава сьогодні ще пільги ніякі не оголосила, тому що сьогодні питання стоїть, хто підпадає під цей статус. Те, що написано в постанові, і ракетні обстріли у нас сьогодні зазнають вся Україна. І ми можемо розглядати про те, що і Західна Україна потрапляє під ці обстріли, там теж діти мають право на цей статус. І наші діти міста Запоріжжя звертаються за місцем фактичного проживання, за наданням цих статусів. Тому, я думаю, в програмі сьогодні розповідають наше керівництво, міністерство про те, що всі діти України потраплять до даного статусу дітей, постраждалих внаслідок воєнних дій. Можливо, він не буде надаватися автоматично, але той ажіотаж, який сьогодні створився в місті Запоріжжя, щоденно служба у справах дітей приймає до десяти-дванадцяти людей з заявою або за консультацією, да, що для цього необхідно. То, звичайно, нікому не відмовляємо, але трошки хвилюємось, щоб встигнути всіх задовільнити, тому що в постанові чітко прописано тридцять робочих днів, тобто є тільки місяць на те, щоб розглянути це. Начебто не важко винести питання на комісію, але знов-таки для служби у справах дітей це ж треба пересвідчитись акт обстеження житлово-побутових умов, тому що після надання даного статусу у нас є сім днів для постановки даної дитини на облік і внесення до всеукраїнської Є С бази даних діти. Тобто всіх треба ідентифікувати. Це деяких людей лякає, коли приходять і кажуть, навіщо мою дитину ставити на облік. Але знов-таки, давайте ж розглянемо з боку дитини. Дитина зазнала психологічного насильства, вона потребує допомоги, тому вона обов'язково повинна потрапити на облік складні життєві обставини. А потім вже далі, коли ми попрацюємо з наданням цієї психологічної так само допомоги, у нас є Центр соціальних служб, який має кваліфікованих фахівців, і ми тоді вже виносимо це питання на комісію і знімаємо з обліку, але потрапити вона туди обов'язково повинна. Не треба хвилюватися, я думаю, що всі встигнуть отримати цей статус, але що він буде надавати в майбутньому, нам нікому ще не відомо.
Єдине, що кожен батьки, кожен законний представник хоче захистити свою дитину. Тому сьогодні звертайтеся до служби у справах дітей, ми будемо обов'язково всіх задовільняти.
Тобто, правильно я зрозуміла, зараз із наявних пільг це безоплатне харчування.
Так, так.
І воно в Запоріжжі не дуже актуальне, так.
Воно в Запоріжжі сьогодні не дуже актуальне, да, але ж сподіваємось, що ми все-таки повернемось до навчання.
Угу.
Знов-таки, це все лягає на громаду, тобто наскільки вона буде спроможна задовільнити тоді вже всіх дітей, я так розумію, правильно, не тільки ж будуть вимушено переміщені особи.
Угу.
Якщо ми говорили про дії постанови на території Луганської, Донецької області, коли була у нас антитерористична операція, то таких дітей на той момент, я пам'ятаю, було у дві тисячі двадцять першому році двісті двадцять вісім дітей шкільного віку, шкільного віку. І тоді Запорізька міська рада прийняла рішення через програму «Діти Запоріжжя». Ми сплачували тисячу гривень на кожну дитину для придбання канцелярського приладдя, щоб всі діти приступили у нас до навчання. Тоді теж багато почали звертатися за цим статусом. Але це було двісті двадцять вісім дітей. Сьогодні ця цифра буде набагато збільшуватись. Потім зараз дуже важко відстежити, щоб вони перебували в Запоріжжі, не мігрували, не переміщалися. Тобто все-таки, щоб дитина в т-, на тій територіальній громаді, яка вона перебуває, от там вона і користувалася пільгами.
Угу. Я так розумію, статус дитині у службі управління надають. Ну, тобто вони звертаються до вас?
Так, вони звертаються до за місцем реєстрації, я зверну увагу, за місцем реєстрації або за декларованим місцем реєстрації, якщо це вимушено переміщена особа, звертаються до органу опіки, тобто це в наша районна адміністрація.
Угу.
В кожній адміністрації є відділ служби у справах дітей, де вони здають пакет документів. Це обов'язкова заява законного представника, тобто батьків або опікуна, прийомних батьків. Це може бути дитина, якщо їй виповнилося чотирнадцять років. Ну, а якщо таких випадків ще не було, немає законного представника, тобто дитина приїхала без батьків, це може бути і представник органу опіки звернутися за даним статусом. А, здають пакет документів, до якого обов'язково входить акт обстеження, акт надання акту оцінки потреб. Цей акт надає Центр соціальних служб, рекордна тридцять чотири А. Всіх так само приймають, проводять бесіду з дитиною, надають цей акт, де є підтвердження, і вже з цим документом звертаються до відділу, де служба у справах дітей формує пакет документів, виносить питання на комісію з питань захисту прав дитини і після засідання отримують розпорядження районної адміністрації щодо надання статусу дитини, постраждалої внаслідок воєнних дій.
Тобто спочатку до соцзахисту, потім з документом до вас, чи Угу.
Можна і до нас, і потім ми направимо до центру. Він має право звернутися обов'язково до служби у справах дітей. Є е, за цю практику у нас дві відмови, е, де батьки відмовилися робити акт оцінки потреб.
Угу.
Звичайно, якщо не вистачає якогось документу, то ми не маємо права надавати цей статус. От були такі у нас дві відмови. Все інше розглядалося, проводилося і обов'язково після цього ставили дітей на облік. Працюємо далі. Далі розповсюджується знов-таки інформація сьогодні, і проводять це і в школах, роз'яснювальну роботу, куди можуть звернутися батьки. Але обов'язково це взагалі не питання. Головне за місцем реєстрації.
Угу. А як щодо того, що ми на початку програми говорили, що можна сказати, що під цю категорію всі діти потрапляють? Чи буде, можливо, автоматично надаватись цей статус якось? Чи чому тоді е, відмова відбувається? Я розумію, що через документи, але фактично кожна дитина виходить, що постраждала.
Да. Ну, до нас в гостях завітала до міста Запоріжжя міністерка соціальної політики Оксана Іванівна Жолнович, то ми розповідали про це, що люди зараз дуже пильнують за цим статусом і хочуть до нас потрапити. Вона сказала, що наразі розглядається питання щодо автоматичного надання статусу, але ми працюємо відповідно до чинного законодавства.
Угу.
Сьогодні таких змін у нас немає, тому, звичайно, звертаємося до служби у справах дітей і вже виносимо питання на розгляд органу опіки та піклування.
Стосовно документів, які потрібно з собою мати, які потрібно подавати, чи вони різняться відповідно до того, як постраждала дитина? Це поранення, там, ну, фізичне насильство, психологічне чи ще щось?
Так, звичайно, тому що психологічне насильство у нас підтверджується актом оцінки потреб. Якщо це фізичне сексуальне насильство, звичайно, це кримінальна справа. Повинна бути обов'язково витяг з єдиного реєстру про те, що ця справа заведена. Обов'язково ведеться експертиза, да, де так само підтвердження, що все-таки дитина зазнала там, наприклад, каліцтва саме внаслідок воєнних дій. Це обов'язкова умова. Ці два документи теж батьки мають і з ними звертаються. Ну, а всі підтверджуючі документи стосовно свідоцтва про народження і паспортних даних, звичайно, у всіх воно є.
Як швидко все відбувається? тридцять днів на розгляд заяви, наскільки я зрозуміла, чи ні?
тридцять днів ми працюємо дуже швидко, тому в місті Запоріжжя ми вже це відслідковуємо. Щотижня проводиться комісія для того, щоб всіх встигнути задовільнити. Тому, звичайно, щотижня в кожному районі приймаються рішення щодо надання цих статусів. Ну, щоб зрозуміло порівняти, ми закрили попередній тиждень, у нас сто шістдесят п'ять вже надано статусів, а на розгляді вже написали заяву сто тридцять дві е, сім'ї. Да. Тому, звичайно, ми розуміємо, що от щоденно сьогодні вони пишуть, завтра вже вони відпрацьовуються.
Встигаємо, поки що встигаємо. Сподіваюся, що всі будуть задоволені обов'язково. Ще відтермінування у нас не було.
Як швидко починають діяти, починає діяти пільга з харчуванням?
Ну, з колегами спілкувалися саме в Києві, то ці ж дані зараз і у нас уже Департамент освіти і науки співпрацює, тобто збираються дані, збираються прізвища, формується ця база обов'язково. І кожна школа, ну, сама як мама, бачу в групах наших батьків, де запитують інформацію наші вчителі, де контролюють обов'язково всі вразливі категорії.
Мгм.
І зараз це теж актуальне питання сьогодні і цей статус. Тому я думаю, що як тільки це буде працювати, обов'язково це буде актуальним, будуть опрацьовуватися це питання.
Людина, дитина, яка в Запоріжжі отримала цей статус, виїхала потім на іншу територію, де є навчання офлайн, вона теж може користуватися тією пільгою, ну, з тих, що зараз доступні, так?
Так, доступне, але ж вона тоді виключається зі школи міста Запоріжжя, переходить до навчання на ті території і, звичайно, там вона оформлює довідку вимушено переміщеної особи і вже користується даною пільгою.
Угу.
Хочу зазначити, що є такі в нас сім'ї, які приїхали з-за кордону саме задля цього статусу. Вони отримують цей статус і знов-таки вони повертаються за кордон, тому що там сьогодні безпечніше. Але кожен з батьків каже, що ну вдруг колись згодиться, нехай воно буде, але <laughs> приїжджають і отримують цей статус. Ну, питань немає. Якщо дитина дійсно зазнала психологічного насильства, обов'язково я пропоную всім звернутися до органу опіки і отримати даний статус.
Поки що це тільки присутністю може бути власною.
Так,
Тобто не можна там через Дію, о, якісь інші варіанти.
не можна через Дію і, звичайно, чому знов-таки, це ж облік, а щоб поставити дитину на облік, служба у справах дітей повинна відвідати дану родину, пересвідчитись, ну, по-перше, що у нас тільки є для статусу постраждалої, можливо, людина, родина знаходиться в кризовій ситуації, складні життєві обставини.
Угу.
Є такі питання, коли ми виявляли і недосконале виконання батьківських обов'язків, тобто вже родина потрапляє в поле зору служби у справах дітей, ми починаємо працювати з нею. Тому це для нас, як для служби, для фахівців, це дуже добре, те, що ми можемо побачити там кожну дитину, да, і побачити, в яких умовах вона взагалі проживає, чи не потребує вона якоїсь додаткової допомоги.
Діти до вісімнадцяти років можуть отримати цей статус. Якщо дитині було сімнадцять, коли почалась війна, зараз їй вісімнадцять, вона може звернутися за статусом?
Обов'язково на момент вісімна... на момент початку війни, якщо дитині не було вісімнадцяти років, вона має право звернутися як особисто, так і з законними представниками до служби у справах дітей.
Статус цей, він має якийсь термін давності? Ну, тобто при досягненні певного віку планується, що цей статус не актуальний чи ні? Він на все життя?
А, ну, поки що воно на все життя. Як воно буде далі розглядатися, як будуть наші всі события розвиватися далі, то ми побачимо. А поки що це не має терміну, тому і звертаються ті, яким сьогодні дев'ятнадцять-двадцять років, тому що вони встигли на момент початку війни потрапити до цієї категорії.
Якщо це психологічне насильство було, наприклад, то це теж через психологів вже з дорослою людиною виявляють.
Так само через Центр соціальних служб, щоб не заплутувати дану ситуацію, ця особа вже, да, з числа дітей буде направлена до Центру соціальних служб і з фахівцями вже буде проведена робота.
Ну, я розумію, що станом на зараз немає поки що конкретних там пільг, які будуть актуальними для цієї категорії, але от у вашому баченні, що це має бути?
Я думаю, що, по-перше, це повинна бути підтримка в будь-якому випадку. Це освіта, медицина, те, що нам сьогодні необхідно, і відповідні умови для життя в родині. Оце саме, мабуть, найголовне. Якщо будемо вирішувати питання через якісь фінансові питання, матеріальні, да, пільги, ну, по-перше, держава просто не витримає такого навантаження. Будемо дивитися в те, що сьогодні сім з половиною мільйонів дитячого населення, і якщо говорити про те, що кожна дитина буде отримувати виплати, то сьогодні це вимушене переміщення особи, як будуть далі розвиватися.
Угу.
Але от пільги в наданні медичних послуг, наприклад, в освітніх послугах обов'язково треба розглянути і на державному рівні, щоб ці діти були обов'язково захищені, мали право обов'язково на середню освіту, на медичні послуги.
Вони мають бути однаковими для всіх, чи це, на вашу думку, має залежати від того, наскільки сильно постраждала дитина, ну, від категорії, до якої вона відноситься?
Ну, якщо брати так для експертизи, то, звичайно, психологічне насильство теж є у нас сьогодні різним, але фізичне і сексуальне насильство, де є дійсно каліцтво, я думаю, що це в першу чергу такі діти обов'язково.
От ситуація станом на зараз. Я запитувала, скільки в цілому дітей вже на обліку. А, можливо, розкажете по категоріям, кого реєструєте, від чого постраждали найбільше, ті, хто до вас звернувся, принаймні.
Всі, хто до нас звернулися сьогодні, це тільки психологічне насильство. Поки що, де було фізичне насильство, такого у нас звернення не було. Всі були за психологічним насильством. Вік дітей був абсолютно різний, від року і далі. Зараз точно знаю, що є заяви, де є новонароджені діти. Тобто це лютий місяць двадцять третього року, є червень місяць двадцять третього року. Тут чекаємо на розгляд питання на комісії, як вона буде далі вирішувати, чи дійсно має право така дитина мати цей статус. Тому що якщо брати, як ми кажемо, да, Другу світову війну, то теж були терміни, були діти, які там були народжені, да, саме в цей період. То і тут, мабуть, треба дотримуватись цих правил. Все-таки Для мене, ну, як для мене, як для фахівця, вважаю, що все-таки дитина повинна розуміти, що з нею відбувалося, вона повинна висловити цю свою думку. За законодавством у нас немає такого віку, якщо дитина може висловити свою думку, вона має право бути заслуханою. Якщо це новонароджена дитина, тут треба все-таки спірне питання, дивитися, що вкажуть фахівці, по-перше, це психологи.
Є, можливо, досвід інших територій чи ще поки що з новонародженими?
Спілкуються всі так само між собою, телефонуємо один одному. Є фахівці вагаються, тому от саме я ще не стикнулася, хто надав новонародженій дитині такий статус. То зараз так само і ми потрапляємо, да, від заяв. От зараз є ці дві заяви, ми подивимось, на що комісія буде звертати увагу, на що вона буде посилатися, тому що все залежить від акту оцінки потреб родини. Я думаю, що там будуть визначені ці критерії.
Ну, ми ж знаємо, що от ви сказали, поки що звернулись ті, хто там від психологічного більше і новонароджені. У нас же були і викрадені діти на нашій території. Теж, мабуть, рекомендуєте звертатись. Знаємо, що вони були, тобто підпадають.
А, <clears throat> обов'язково. Обов'язково, чому зараз і свій досвід ми будемо більш розширювати, да, і коли будемо знайомитись з такими родинами. І знов-таки зараз розповсюджуємо цю інформацію, тому що це діти, які в першу чергу повинні отримати цей статус. І батькам потрібна допомога, і дітям потрібна в першу чергу допомога. Тому що сьогодні онлайн-навчання, дуже важко зрозуміти, що переживає сьогодні ця дитина. Вона не знаходиться в тому соціуму, в якому могли виявити навіть фахівці, педагоги або там дитячий садочок. Дуже добре, коли б все-таки вони приходили, розповідали про це, і ми про це знали, і Центр соціальних служб.
Ну, нагадайте наостанок ще, куди звертатися. Можливо, є гаряча лінія якась для консультації чи щось таке.
Для консультації нам телефонують, ми приймаємо всі дзвінки. Наш телефон двісті двадцять чотири тридцять сорок два, двісті двадцять чотири тридцять сорок сім. Це служба у справах дітей. В кожній районній адміністрації є служба у справах дітей, де приймає заяви, приймає консультації. І єдиний Хортицький район, він знаходиться окремо, вулиця Василя Сергієнка, сорок вісім А, це будівля бившого дитячого садочку. Там теж перебуває відділ, тому чекаємо, приходьте, обов'язково краще запитати, пересвідчитися, а потім вже робити висновки.
Пані Наталю, дякую вам за такі детальні роз'яснення. Дякую, що були сьогодні в «Акцентах». І нагадаю, ми спілкувалися з Наталією Сиворакшею, начальницею міської служби у справах дітей. Віримо в нашу скорішу перемогу над ворогом і в те, що наші діти будуть жити в вільній країні і почуватися в безпеці. А я дякую за увагу. Побачимось і хай щастить.